Сергій Тимощук із дитинства мріяв стати десантником. Проте, коли йому виповнилось 13, плани на життя довелося змінити. Юнак, а разом з ним брати і сестри, стали круглими сиротами. Як старший у родині, мусив поставити їх на ноги. Так мрія про блакитний берет змінилась на буденну реальність – лопату, косу і важку роботу на сільській фермі.
Нас шестеро в сім'ї, як то кажуть, один одному допомагали, один одного тягнули, бо так само, можна сказати, без батьків жили. Помагала баба, дід. Ну, ми за ними доглядали, можна сказати, вони нас витягнули, багато чого нам допомогли. Ну і так, по ходу діла, як то кажуть, ми вже і самі по цьому йдемо. Так само і городи ж, це все обробляємо.
В зону АТО Сергій потрапив у 2014-му. Де він, в якій стороні, дружині до кінця не зізнавався, все хвилювався, аби не нашкодити її здоров'ю. Тоді Ніна якраз була вагітна, а майбутній татусь тим часом відбивав атаки проросійських бойовиків під населеним пунктом Опитне. Під час чергового танкового обстрілу поруч із Сергієм розірвався снаряд, і ударною хвилею військовика відкинуло на кілька метрів. Відразу втрата свідомості, контузія, страшний біль у лівій нозі. Побратимам, які були поруч, пощастило більше. Саме вони й надали першу медичну допомогу. Далі гелікоптер і виснажлива дорога до найближчого шпиталю.
В Дніпропетровськ в госпіталь. Звідти в мене путь був з Дніпропетровська в Київ, в Ірпінський госпіталь, з того госпіталя в Циблі, є там для ветеранів війни. Звідти знов в Ірпінь, потім відпустки було місяць, і далі знов в Ірпінь.
У цьому контейнері в одному з районів Києва знаходиться багато цікавих речей. Кришечки, пляшечки. Саме тут розпочиналась одна із благочинних акцій. Із серпня минулого року левову частку свого часу Наталя проводить за кермом. Ось так і в дощ, і в сонце, і в сніг, і в град. За будь-яких умов жінка збирає пластик та кришечки. Мета активістки проста – допомогти пораненим воїнам.
Ми живемо в певній реальності. Да? Хтось може там відмовлятися від думок про війну, а когось ці думки, наприклад, не відпускають. Да? І бачачи ситуацію, яка склалася, і ну, такі, які наші хлопці повертались, да? Бажання допомагати, воно було якраз, скажімо так, знайшло таку відповідну реалізацію в такій ідеї.
Час вільний від поїздок за кермом волонтерка присвячує телефонним дзвінкам. З початку благодійного проекту в ньому вже взяли участь мільйони українців. Цього разу жінка їде в одну із шкіл Київщини.
Доброго дня! Доброго дня, шановні волонтери нашої країни. Я волонтер благодійного фонду «Овес». Я керівник проекту «Добро жменями». Проект, в якому ви всі приймаєте участь. Оці кришечки, які ви збирали, які ви сьогодні передаєте нам, ви збирали у рамках цієї громадської ініціативи по допомозі військовим у протезуванні.
Об'явили по класам, діти тут же почали збирати. Давайте здавати як, давайте здавати. Значить, здати, ви ж бачите, що черга туди, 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 все. Дітки хвилюються, що я говорю, здамо, діточки.
Я купляю просто пепсі, я їх не п'ю, а кришечку надо. А взагалі я десь там шукаю везде, ну, знайду якусь кришечку, то їх, ну, і в школі несу. Я збирала, щоб допомогти солдатам, ну, щоб вони вижили.
Беруться кришечки, тоді віддаються благодійникам. Ці благодійники передають другим людям, вони <clears throat> дають гроші на протезування військовим.
Назар навчається у 6 класі. Коли довідався про умови та мету акції, без зайвих вагань вирішив долучитися до хорошої справи. За 2 тижні школяр назбирав близько 3 кілограмів різних кришечок.
Це дуже допомагає військовим, реабілітація, ну, спасає їм життя, так сказати.
Про своє рішення збирати пластик Назар повідомив батькам. Тепер благочинністю займається вся сім'я. Як стверджує Наталя, таких патріотичних родин в Україні чимало.
Дуже про багатьох людей, які збирають, про багатьох учасників акції, ми знаємо через декілька місяців, тоді, коли люди вже телефонують і кажуть, ми зібрали, а що далі, що робити? І тоді ти знаєш, о, можна ще одну галочку поставити, бо і ще там, виявляється, теж люди збирають. Бо, наприклад, ми не знаємо, яка кількість, наприклад, навіть київських шкіл збирає пластик. Кількість тих, хто співпрацює саме з нами і приймає саме в акції «Добро жменями», да, досить велика. По Сережі Тимощуку, який став першим, да, фактично для допомоги з пластику, до нас звернулися волонтери з Ірпінського шпиталю. Це звернулася Ольга Аргат, і частину коштів дали ми. Це на той момент в нас було 120 тисяч гривень, ми всі 120 тисяч гривень, ми всі їх перерахували на картку бійця.
Лікарям не вдалося врятувати ліву ногу Сергія, тому було вирішено протезувати бійця. Допомогли волонтери. Саме вони організували переїзд воїна до Польщі та сплатили його протезування. Там за справу взявся Лешек Клошевський. Лікар має понад 30 років досвіду, працює за новими технологіями і сповідує індивідуальний підхід до кожного пацієнта.
Познайомитись, подивитись, можливо, потрібна буде якась допомога. Тобто, ну, оскільки для мене це був перший раз, да, і взагалі для нашого фонду це перший боєць, то треба було просто бачити, наскільки взагалі необхідна наша підтримка і в чому вона може бути.
To jest Siergiej, tak. Ja go mogę pokazać, no nie będę tam. To jest Siergiej.
Це моделювали ногу, так?
Tak, to jest też, to jest taka fotografia, sfotografowany.
Так, Ага.
Ja go mogę sobie teraz dokładnie obejrzeć.
Так.
Ja mogę to zmierzyć
Можете виміряти до міліметра.
do milimetra, do 1/10 milimetra.
До 0,1 мм точно.
Można.
У невеличкому містечку Ліманова, що на півдні Польщі, у лікаря є свій маєток. Саме тут фахівець приймає пацієнтів та виготовляє необхідні деталі. Для протезиста Сергій став вже сьомим українським військовим, якому встановлюють протез за кошти благодійників.
Ми приїхали пізно ввечері в п'ятницю, да, а поїхали вже в неділю після обіду. Тобто фактично за 2 дні була зроблена вся робота. І ми приїхали там, заїхали в неділю вранці. Сергій вже ходив на біговій доріжці вже на цьому новому протезі.
Да, передвігатися можна. Можна, я і передвігаюся.
Годок-то вже, мабуть.
Наверное, кілограм 12, правда? Да?
Така кришечка одна, да, вона приблизно 3 грами важить. Ми бачимо, що вони всі різні. Да. Якщо ми говоримо, наприклад, от про таку пляшку, от, то щільно заповнена до верху така пляшка – це кілограм. Ну, оскільки це рахується все-таки в грошах, да, то ми можемо казати, що, наприклад, отака пляшка кришечок – це 10 гривень. Це фактично 10 гривень, вкладених в благодійність.
Як стверджує Наталя, ніхто навіть не очікував такої шаленої активності від українців. У перші ж місяці до благочинності долучилось чимало громадян. Телефон організаторів просто розривався від дзвінків. Підтримку українським воякам надавали люди з різних куточків нашої держави. Результати перевищили усі сподівання.
За 9 місяців акції зібрано 34 тонни пластику зі всієї України. Тобто це те, що передано вже в переробку, і те, за що частково вже розрахувались. Тобто допомога двом людям вже була надана. За 6 місяців до кінця грудня було зібрано 205 тисяч гривень. Вже знаємо, що ми можемо допомогти третьому бійцю приблизно на суму 65 тисяч гривень, ці гроші вже є на рахунку. І ще одному хлопчикові можемо допомогти на суму 10 тисяч гривень.
Рух волонтерів благодійного фонду «Овес» набирає обертів. Всім, хто бажає зробити свій внесок у допомогу захисникам нашої батьківщини, слід звертатись за телефонами, які ви зараз бачите на своїх екранах.
Це не моя фраза, вона теж сказана одним з поранених бійців. Це таке бачення, скажімо так, з зони АТО, да, коли людина каже, що вашими кришечками можна вимірювати український патріотизм.